Казки про Голодомор у Києві презентували збірку художніх творів для дітей про події тридцять другого — тридцять третього років. Прямо про життя тих часів автори не розповідають, історичну правду малюкам розкажуть простими словами і намагаючись не травмувати їхню психіку.
Хотіла вас запитати, можете, будь ласка, скуштувати страву з меню тисяча дев'ятсот тридцять третього року?
Одинадцятирічна Олеся пропонує перехожим млинці з листя дерев та картоплі. Нею замінили буряк. Несмачні, але їстівні. Кияни пробують, що їли українці в Голодомор.
Они старались максимально, да, сделать пищу, приближенной к человеческой, если так будем говорить. И им это удалось. Я думаю, может быть, за счет этого все же кто-то еще выживал.
Тут немає <clears throat> заморожених буряків, тут немає, немає полови. Тут, я думаю, що є ті речі, які справді сьогодні можна вживати в їжу.
Їх робила моя мама, і вони зроблені із, не так, як отам дядько каже, вони зроблені із простої. Із простої картоплі.
Ці діти вже знають, що таке Голодомор. Вони одним із перших прочитали книжку для дітей про ті страшні часи, бо їхня мама збирала ці історії.
Там є багато про тваринок, про те, як вони ходили щось шукати собі їжу, чи там, наприклад, твіри, то вовчик забрав у них їжу. Але за тими, ну, казками деколи скриється правда.
Збірка на вісімдесят сторінок розрахована на дітей різного віку. Для дошкільнят – вірші та казки, для старших – оповідання. Автори кажуть, намагалися розповісти про Голодомор у позитивній формі. Утім, як ця правда буде подана, залежатиме від батьків та педагогів. Для них у книжці окрема інструкція.
Коли вшановують пам'ять жертв Голодомору, люди ставлять свічки на вікнах. Діти будуть питати, чому? Чому ці свічки горять? І потрібно батькам зуміти відповісти дітям на питання, чому ті свічки горять.
Оповідання відбирала психолог Людмила Гридковець. Каже, головним завданням було зробити дитину уважнішою до інших. Отже, жахіть немає, а всі оповідки закінчуються добре.
Автори, ну, вони констатували, інколи моменти констатували саме на трагедії. І для того, щоб дитин, діти запам'ятали, який це рік, що конкретно відбулося, ну, тобто на констатації фактів. А дитині не потрібна констатація фактів, дитині треба розвиток. І із-за цього довелося деякі речі поміняти і дати трактування, як правильно читати.
Чи потрібна така книжка малечі, за круглим столом зібралися посперечатися дорослі. Нардеп Юрій Болдирєв прочитав три оповідання і вирішив, що навіть ідея видання була хибною.
Учеба маленького человека не должна производиться на примерах трагических событий истории. Причем, неважно, это история того народа, к которому принадлежит этот маленький человек, или это история других народов.
Наше завдання, як істориків, завдання, очевидно, і педагогів, полягає не в тому, чи розповідати цю історію мешканцям нашої держави, а в тому, як її розповідати. Ми не повинні позбавляти теперішніх, теперішніх дітей, теперішньої Молоді можливості знати правду, навіть якщо ця правда дуже важка.
Видання вже схвалило Міністерство освіти та науки для використання у школах. Та буде це класне чи позакласне читання, наразі невідомо. Юлія Галушка, Андрій Папуша, Перший національний.